Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, купив котові ось таку ігрушку. Ігрушку таку у вигляді футбольного м'яча. Коротше, що вона вміє? Вона вміє, коротше, тут нажимаєш, тут є моторчик, нажимаєш, вібрує. Тако їде. Але річ у тому, цієї іграшки, що її треба копати, бо якщо ти не будеш копати, вона не буде їхати. Ось так. Ось так. Коротше, треба. Це, знаєте, така ігрушка між дітьми. Копання. Та, можна зробити, типа, якісь ворота і, типа, тако гратися один з одним, включати моторчик, і воно, коротше, буде їхати і ви можете грати у футбол цим. Та. Але я купив котові, цікаво, як він відреагує на це. Давайте подивимось, та. Він злякався. Дивися, дивися, дивись. Хопа. Дивись, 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 дивись. Не лякайся. Щось він. А ну, чекай, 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 чекай. Двері треба закрити, бо він туди побіжить. Він може звуки боїться. А ну? Не бійся, не бійся, не бійся. А ну? Забоївся, забоявся. Чого він забоявся, поняття не маю. Ні, взагалі-то я маю поняття. Коротше, третя історія. Як я купував цей м'яч, я взагалі-то думав, що це, типа, робот-пилосос. Ну, знаєте, ці всякі роботи-пилососи, які вони популярні, їдуть і прибирають всяку пилюку. Та, я теж думав, що це все прибирає, а це не прибирає, воно тільки віє. А це виходить, що це просто тупо іграшка. Я просто це побачив, взяв, купив за скільки? За 30 гривень цю штуку, та вона недорога. І я думав, що вона пилососить пилюку, вона всього лиш іграшка, дитяча забавка. Але бачите, кіт її боїться. Та. Ну давайте запустимо ще. Ха-ха-ха! Не бійся. Ану. Я тобі. Та грайся.
А, бачите, не спрацювало, це не для кота. Я думаю, він буде гратися, просто чисто, що вона шумить, а знаєте, кіт боїться фенів всяких тому подібних пилососа, тому він це боїться також. Якщо ми йому тако зробимо, то він вже особо не боїться. Так. А ну зараз. Та не бійся. Капець, як Мурчик боїться цього. Ти далі боїшся? Не бійся. Ех. Він дуже боїться цього. Тихо, тихо. Дуже боїться. Ну чого ти боїшся? Чого він цього боїться? Знаєш, для нього так як якась питка. Типа питати можна цим його турбувати. Так. Ну, вроді ні, а включимо мотор. Коротше, можна. Не знаю, що з цим робити. Це, коротше, ось так. Бачите? Хоп, гол. Чекай, бо я зараз розтопчу. Коротше, на жаль, нічого не спрацювало, кіт це боїться. Я думав, буде забавка для кота, що, знаєте, він буде тако лапкою. Отако. Це буде їхати, це буде він тако робити, а це буде вже. Та це буде тікати від нього. Коротше, не кіт буде від цього тікати, а м'ячик. Ну, вийшло навпаки. Так. Добре, дружні, будемо завершувати. Не знаю, для чого мені це пригодиться. Може, просто в літню спеку, щоб віяло мені та. Тут дуже жарко. Як жарко, одно мені провіє, стане холодніше. Я це розбирав. Тут вставлені дві батарейки дюраселівські, що якщо сяде, треба купувати нове. Ну, класна така забавка. Собі нажимаєш, можете з друзями погратися один з одним. Таке прикольна забавка. Коротше, на цьому все. Дякую за перегляд цього відео, друзі. Сподобалось, можете натиснути на лайк і підписатися на канал. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі і налякавшися кіт. Де він є? Мурчик. Налякавшися кіт Мурчик. Всім пока, всім удачі. Побачимось. На жаль, нічого не спрацювало з цього. Пока.